Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про те, що, по суті, є щоденним хлібом кожного менеджера, про те, що вирішує долю компаній великих і малих. Йтиметься, звісно ж, про управлінські рішення.
Так от, з чого все починається? Що є тим самим серцем, двигуном роботи будь-якого управлінця? Знаєте, відповідь на перший погляд проста, але за нею цілий світ. Це вміння приймати рішення. Ефективні рішення. Власне, саме це ми сьогодні і розбиратимемо.
Добре, а що ж таке це саме управлінське рішення? Бо це, знаєте, не просто ткнути пальцем у один з варіантів. Ні-ні. Це, по суті, фінальний акорд складної розумової роботи, коли всі думки, аналітика, висновки кристалізуються в одне, в конкретний план дій.
Ось наш план на сьогодні. Швиденько пробіжимося. Спочатку, що це взагалі таке? Потім, як рішення живе – від ідеї до нової ідеї. Далі розберемо їх на типи, подивимось, як вони стають офіційними документами і, найцікавіше, як змусити їх працювати в реальному житті. Ну що, поїхали?
І так, перший розділ. Тут треба одразу запам'ятати одну ключову річ. Будь-яке рішення – це процес із двох, скажімо так, абсолютно різних частин.
Дивіться, як це працює. Спочатку чисто інтелектуальна робота. Це коли ми думаємо, аналізуємо, шукаємо варіанти, зважуємо всі за і проти. Такий собі внутрішній мозковий штурм. А от потім починається найскладніше і найважливіше – практика. Треба взяти цю геніальну ідею і втілити її в життя. Бо погодьтеся, ідея без реалізації – це просто повітря.
А знаєте, що цікаво? Кожне рішення, воно ніби живе, у нього є свій життєвий цикл. І розуміння цього циклу – це, без перебільшення, основа основ у менеджменті. Давайте поглянемо, як це все відбувається.
І так, поїхали по кроках. Все стартує з якоїсь нової ситуації. Ми на неї дивимось і розуміємо, ага, ось тут у нас проблема. Що робимо? Правильно, приймаємо рішення. Далі найцікавіше – реалізація. Ми щось робимо і вуаля, це створює вже нову ситуацію. І все починається знову. Це такий нескінченний двигун, який рухає будь-яку компанію вперед.
Окей, тепер давайте зануримось глибше. Якщо уявити всі рішення, які приймає менеджер, то це буде цілий всесвіт. Серйозно. І щоб у цьому всесвіті не загубитися, нам потрібна якась карта, якась система класифікації.
І повірте, цих класифікацій ну просто море. Рішення бувають за масштабом, за метою, за часом, за чим завгодно. Але ми не будемо розбирати їх усі. Зупинимося на кількох найнайважливіших парах, які потрібно знати кожному.
І ось перша і, мабуть, головна пара – стратегічні та тактичні. Тут все просто. Уявіть, що ми плануємо подорож. Стратегічне рішення – це вибрати кінцевий пункт. Наприклад, хочемо на вершину Евересту. А тактичні рішення – це вже як ми туди доберемося, який маршрут, яке спорядження, кого взяти в команду. Одне визначає мету, інше – шлях.
Рухаємось далі. Наступна пара – це, можна сказати, про рутину і про виклики, про те, з чим менеджер стикається щодня, і про те, що змушує його не спати ночами.
Так от, є рішення запрограмовані і незапрограмовані. Запрограмовані – це як рецепт борщу. Ситуація повторюється, і ми точно знаємо, що робити, є чіткий алгоритм. А от незапрограмовані – це коли на кухні раптом з'явився якийсь екзотичний фрукт, і треба терміново придумати, що з ним робити. Це щось нове, унікальне і готового рецепту немає.
І от коли ми маємо справу з цими запрограмованими ситуаціями, роль менеджера – бути таким собі диригентом. Його задача переконатися, що всі знають свою партію. Тобто дати чіткі інструкції, проконтролювати, щоб все йшло за планом і, звісно, підтримувати мотивацію. Все має бути чітко і злагоджено.
А от коли трапляється щось незапрограмоване, отут все зовсім інакше. Менеджер перетворюється на дослідника і стратега. Треба глибоко копнути, зрозуміти суть проблеми, придумати не один, а кілька варіантів виходу і, що важливо, підготувати команду до роботи в нових, незвичних умовах. Оце вже справжня перевірка на лідерські якості.
Гаразд, уявімо, рішення прийнято. Ідея є. Але як зробити так, щоб це була не просто розмова на кухні, а офіційний документ, обов'язковий до виконання? Тут ми переходимо до формалізації. І для цього є цілий набір інструментів. Найпростіший і найпряміший – це наказ. Чітко, хто і що має зробити. Далі йде інструкція. Це вже детальна карта, як саме щось робити. План – це наш стратегічний документ, куди йдемо, навіщо і коли маємо туди дійти. Ну і контракт – це коли ми домовляємося про щось із зовнішнім світом, фіксуючи права та обов'язки. У кожного документа своя роль.
Ну от, здавалося б, все є. І ідея, і план, і навіть офіційний папірець. Але тут ми підходимо до найнайскладнішого – до реальності. Тому що в реальності є люди, а люди не завжди люблять зміни.
І що ж робити, коли команда, м'яко кажучи, не в захваті від нового рішення? Адже можна придумати геніальну стратегію, але якщо її ніхто не підтримає, вона так і залишиться красивою презентацією. Як же пробити цю стіну опори?
Насправді тут теж є свій набір інструментів. Дивіться, люди не розуміють, навіщо це. Проведіть роз'яснювальну роботу, дайте більше інформації. Вони відчувають, що їхню думку ігнорують, залучіть їх до обговорення. Вони бояться, що не впораються, організуйте навчання, підтримайте їх. Є група, яка відверто щось втрачає від змін, сідайте за стіл переговорів. Ну і як крайній засіб, коли час – це все, а інші методи не спрацювали, залишається примус. Головне – правильно діагностувати причину опору і вибрати відповідний інструмент.
І наостанок давайте подумаємо ось про що. Опір змінам – це нормально, це частина людської природи. Але те, як лідер працює з цим опором, і визначає, ким він є насправді. Адже від цього залежить не тільки успіх конкретного рішення, а й атмосфера в команді на роки вперед. Отже, питання залишається відкритим: з якого інструменту завжди варто починати? На цьому все. Дякую.